Привіт, друзі! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт! Ми вивчаємо з вами абетку, пам'ятаєте? І, мабуть, вже багато літер ми вже запам'ятали з вами. А щоб пригадати, давайте заспіваємо нашу пісеньку з літерами абетки. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, і ще К, Л. І ще раз. Давайте разом. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, і ще К, Л. А сьогодні у нас новенька літера. І вона дуже-дуже мила. А чому вона мила? Тому що вона називається літера М і звук М. Ось подивіться, як він виглядає, як виглядає літера М. Давайте порахуємо, скільки паличок вона має. Ведмедику. Один, два, три, чотири. Угу, вірно, чотири палички. І ми можемо сміливо з вами взяти олівці або фломастери, або ручки. Нам потрібно буде їх взяти чотири і скласти літеру М. Ось таким чином ми можемо їх викласти. Так, у мене тут різнокольорові. Зелений, фіолетовий, коричневий і знову фіолетовий. І ось так ми можемо викласти нашу літеру М. І ще спробуємо написати її пальчиком. Знизу до гори, не відриваючи руки, і знову зверху донизу, знизу до гори і донизу. І ще раз. Один, два, три, чотири. Вірно, молодці. У нас з вами вийшло. Ви знаєте, що ця буквочка М мешкає у абетці і любить приймати гостей. І хто до неї приходить, здогадайтесь. М. Метелики, М. Мурашки і навіть М. Мишки. І мурчик, котик. А також вона любить приймати діток Марійку, Маркіянчика і Марчика. А також дуже любить їх пригощати, знаєш чим, ведмедику? Молоком, фруктами манго, мандаринами, смачними млинцями і з медом. А ще літера М дуже любить малювати. І малює вона красиві квіти, мальви, мімози і маки. Ось така літера М. Дуже творча. А також вона любить мріяти. І знаєш, про що вона мріє?
Вона мріє про море. Друзі, а ви про що любите мріяти? Ну, подумайте. Ведмедику, ти про що мрієш? Я, я мрію про подорожі. Я люблю подорожувати горами. Я був на найвищій горі в Україні, яка називається Говерла. Ого, який ти розумник. Запам'ятав гору, на якій був. Так, вірно, найвища гора України Говерла, вірно. А я, знаєш, про що люблю мріяти? Я так само, як і літера М, дуже люблю мріяти про море. Угу. Адже у слові море теж є звук М. Ось, гаразд, раз ми з вами проговорили багато про літеру М і звук М. Ану, давайте його промовимо. М, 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 М. Ви відчуваєте, як ми його промовляємо? Це приголосний звук і ще й губний. Ми губками його вимовляємо. М, М, М. Нам важко його проспівати, тому він і є приголосний. Ведмедику, ось у нас є перша літера М і звук М. Ми читаємо звуки, пам'ятаєте? І ми можемо тягнути їх і утворювати склади. Так, дивися уважно і починаємо читати. Перша літера М, звук М. І тягнемо до голосної. Ма. Угу, молодці. І знову йдемо вбік. Ми. Молодці. Добре, ведмедику, твоя черга. Мі. Угу. Гарно, молодці. А тепер ми можемо додати до наших складів іншу буквочку. Давайте ви зараз його прочитаєте, є слово, яке ми утворили. Зайве ми заберемо. І що у нас вийшло, друзі? Це назва квітки. Слово мак. Вірно, молодці. А зараз час на загадки. Ось послухайте, ведмедику, ти теж слухай і спробуй відгадати. У ворота він летить. Як зумієш гол забить, скаче весело по полю, незамінний у футболі. Що це може бути таке? Круглої форми, і ним можна бавитися у футбол, у волейбол і навіть баскетбол. Що ж це? Так, я чую, друзі, ви здогадалися, вірно, це м'яч. Абсолютно вірно. Слово м'яч теж починається звуком М. М'яч. Гаразд. І ще одна загадка.
Над глибокою рікою вигнув спину він дугою. Всі по ньому їдуть, всі по ньому йдуть, а з собою не беруть. Що це таке? Що єднає два береги і по ньому можна проїхати або пройти? Ведмедику, ти знаєш, що це? Так, я ходив по ньому. Це міст. Міст, місток. Вірно, М. Міст і звук М. І ще одна загадка. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Хто це такий? Ти бачив колись таку комашку? Це, друзі, метелик. М. Метелик. Вірно, молодці. Скажіть, а яких кольорів ви зустрічали метеликів? От я колись бачила жовтого метелика, салатового, коричневого у плямку і навіть чорного метелика, уявляєте? А ви яких метеликів бачили? Розкажіть тим, хто поряд з вами. Ну, раз ми заговорили за метеликів, у мене є гарний віршик про метелика. Давайте ми його з вами вивчимо на пам'ять. А ви знаєте, для чого ми вчимо віршики на пам'ять? Для того, щоб тренувати нашу пам'ять. Адже м'язи ми можемо тренувати у спортзалах, різними спортивними секціями. А пам'ять ми можемо тренувати за допомогою віршиків і різних скоромовок. Тому нумо починати. Ось послухайте. Метелики просто чарівні. Природи казкової діти. Такі кольорові і дивні літають, сідають на квіти. Вірно, сідають на квіти метелики. Давайте по одній лінійці спробуємо повторити разом. Метелики просто чарівні. Ваша черга. Угу. Природи казкової діти. Так, адже ми всі діти природи. І метелики, і комашки, і люди, і тваринки. Природи казкової діти. Повторили? Молодці. Тепер два рядочки разом. Метелики просто чарівні. Природи казкової діти. Повториш, ведмедику? Метелики просто чарівні. Природи казкової діти. Угу, вірно, молодець. І наступні дві лінійки. Такі кольорові і дивні.
Ваша черга. Такі кольорові і дивні. Літають, сідають на квіти. Ведмедику? Такі кольорові і дивні. Літають, сідають на квіти. Так, дуже простенький віршик, але він вам дуже гарно вдасться вивчити його. Гаразд, давайте його повторимо весь разом. Метелики просто чарівні, природи казкової діти. Такі кольорові і дивні, літають, сідають на квіти. Тепер ваша черга. Повторюйте цей віршик і будете його пам'ятати. Гаразд. Ну що ж, а зараз час на гру. Я буду називати вам слова, а ваше завдання знайти серед цих слів зайве слово. А чому воно зайве? Здогадайтесь. Отже, готові? Малина, намисто, відро. Яке тут зайве слово, ведмедику? Малина, намисто, в відро, відро. Може, відро? Відро, вірно. Чому воно зайве? Тому що там не чути звука М. Вірно. І ще слова. Молоко, масло, лялька. Яке з цих слів зайве? Так, зайве слово лялька, тому що там теж немає звука М. І останні слова. Літера, лимон, мавпа. Де ми чуємо звук М? Лимон і мавпа. А де його немає? У слові літера. Слово літера є зайве. А нам, друзі, час прощатись. На все добре! До нових зустрічей! Па-па!
Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами пані Настя і...
Юстинка.
Так, ми дуже раді вас бачити. І зараз ми з вами подихаємо. Сядьте, як вам зручно, і випряміть спинку. Чудово, не провалюйтесь ось так, а випрямляємо. Угу. Чудово. Ну і тепер ми будемо дихати носиком. Давайте зробимо вдих і видих. Так само носиком. Вдих і видих. Спокійний великий вдих і спокійний видих.
Чудово! Давайте з вами покладемо праву ручку собі на животик, а ліву собі на грудну клітину. Угу, чудово. І тепер, коли ми будемо дихати, ми будемо відчувати це повітря в нас всередині. Ми будемо відчувати, як наповняється наш животик, коли ми вдихаємо, і як він втягується, коли ми видихаємо. Давайте спробуємо. Робимо вдих, наповнюємо животик. І робимо видих. Втягується животик. Ще вдих. І видих. Втягуємо. Чудово. А тепер давайте відчуємо, як наповнюється наша грудна клітина, коли ми вдихаємо. Зараз ми не будемо відчувати повітря в животику. Ми контролюємо ручкою, щоб туди повітря в нас не набиралось. А ми набираємо ось сюди, в легені, та, наше повітря одразу. Буде підніматися трошки грудна клітина і трошечки подаватися вперед. Давайте з вами спробуємо, як це відчувається. Робимо вдих, наповнюємо грудну клітину і видих. Так, ще вдих. І видих. Чудово. Можна покласти отут, де наші ребра. Можна покласти тут трошки вище, Юстинка, треба покласти. Ось тут, ось тут. Так, ось тут, де наші ребра. Ми зараз будемо робити вдих. Відчуваєте, як вони розширюються, правда? І видих. Як вони опускаються і наче зменшуються, так? І ще раз вдих. І видих. Чудово. Ну тепер знов покладемо, як в нас були ручки. Права на животі, а ліва на грудній клітині. І ми будемо робити вдих спочатку в животик, набирати повітря, а потім ще трошки в грудну клітину. Давайте спробуємо. Перший животик. Набрали, а тепер грудна клітина. І видихаємо. Видихаємо ротиком. І ще животик. І ще трошки грудна клітина. І видихаємо. Наче вдихаємо два рази. І ще останній раз. Давайте спробуємо. Животик. І грудна клітина. І видихаємо. Чудово. Тепер, якщо ви маєте щось біля себе таке легеньке, ну, скажімо, як пір'ячко, чи як в нас це маленькі папірчики, візьміть собі, можливо, у вас є великий папір, вам тоді буде цікавіше, або якщо маєте навіть от такий малесенький, то це вже буде е, корисно, щоб ви подивилися, як ми його здуваємо. Так, покладіть собі щось легеньке. Можете продумати, можете покласти щось навіть трошки більше і спробувати це здути. Можливо, у вас вийде. Можливо, це якась легенька іграшка або якась кулька маленька буде.
Або це може бути кулька з пластиліну.
Може бути кулька з пластиліну, спробуйте її здути. Або, наприклад, якась маленька паличка, так, що ще зможе?
А картон може бути?
Можна спробувати, якщо дуже-дуже добре зробити вдих, а тоді сильний видих, то, можливо, можна і картон здути. Або, можливо, таку зубочистку можна здути, та?
Тканину.
Тканину, якщо маєте якусь хустинку, наприклад, або паперову серветочку, можна її теж здути.
Або вологий папір.
Вологий папір, мені здається, буде складніше, але може у вас вийде. Спробуйте і потім розкажіть нам, чи у вас вийшло. Окей. То складемо собі на долоньку. І для того, щоб це здути, для того, щоб воно гарно летіло, нам потрібно зробити що?
Вдих і видих.
Так, спершу вдих гарно. Для того, щоб зробити гарний видих, треба вперше вдихнути, правильно? Так, добре. Робимо вдих. І здуваємо ротиком. Так, і давайте ще раз. Схопили, покладіть собі на долоньку. Робимо вдих глибокий. І видихаємо. О, в мене недалеко полетіло.
У мене дуже далеко.
А в Юстини дуже далеко, тому що, напевно, Юстина зробила дуже гарний вдих і дуже гарний видих. Чудово, друзі, молодці. Ну і останнє. Ми з вами зробимо такі коротенькі вдихи своїм носиком, а видих майже не будемо відчувати. Ми будемо насправді видихати, але не будемо це відчувати. Давайте зробимо. У нас буде таких п'ять коротких вдихів. Давайте.
П'ять.
Так, носиком вдихаємо. Так. Але швидко треба, окей? Поїхали. Окей, і видих. І ще п'ять. Окей, добре. Давайте зробимо ще один вдих. І видих. Ще один вдих. І видих. Чудово! Ось так ми гарно налаштувалися на заняття, на гарний день. Та якщо гарно подихати, то е, можна собі покращити навіть настрій. Дуже раді вас були бачити. Па-па, друзі!